Мої хороші, доброго дня! Захотілося щось смачненького, заодно з вами порозмовляю. Про те, що багато українців під час війни поїхали до Австрії, Німеччини, Польщі, Чехії, скандинавським країнам, Боже мій, що у нас є? Литва, Латвія, потім Швейцарія, Швеція. І, знаєте, багато з'явилися тут, покружляли по кругу і приїхали до Туреччини. Я не до чого не закликаю, ну просто мені хочеться поговорити. Ну і тушкую м'яско. Я хочу потушкувати курочку з грибами, є в мене сметанка. Так, якщо тут багато овочів, дивіться, цибульку піджарила, тепер імбир кидаю. Ось, це так, це ніякий не рецепт, просто на свій розсуд роблю. Люблю багато овочів накришити, щоб їх плавало дуже багато. І хочу просто курочку з грибами і в сметані потім, і все. А до курочки у мене є кукурудзяна мука, мої дорогенькі, яку я привезла з України. Так, що, тушкуємо морквочку. Ось, далі я скручу вогонь маленький. Так, скрутимо, щоб я могла з вами розмовляти. На п'ятерочку. Нехай собі тушкуються, ні? Ось. Нехай собі тушкуються. Бачите, моя пательня від Xiaomi, да? Пательня, ви пам'ятаєте, хто купував, привезла я їх до Туреччини. Ось, мої дорогенькі, а тепер поговоримо. І про життя в Туреччині. Багато українців планують повертатися додому. Ну, тих, яких я знаю. Я не бачу тих, які будуть тут залишаться. Я таких не бачу. Так, ось у мене шампіньйони. Так, я ще не знайшла лисички, і у мене вже готова курочка, дивіться. Ну, так як мені треба їсти тільки біле м'ясо, дивіться, які кусочки. Бачите, готовенькі філейки, щось вони такі малесенькі. Ну, я люблю. Я хочу просто їх спеціями.
Нажарити, зараз ми посолимо, натушити, просто, знаєте, так натушити, так по-українськи, щоб було з юшечкою, всипати туди, влити туди сметанки, а потім зварити кулешку, о, і чесничку багато. Це буде так по-нашому. Ось, і дивуюся, до чого, ми грибочки на 4. Чому тут живуть? Хто перечікує війну? Зрозуміло, що діти дуже важко зараз в Україні і вчитися. Я рахую так, що мами дуже добре, що забрали дітей з війни, тому що діти повинні вчитися. Я вам скажу так, у нас війна, але ми не повинні загубити своє покоління. До чого вам скажу, що люди от з Латвії у мене приїздили сюди. Дуже важко діти переносили там, тому що Латвія набагато холодніше. І навіть якщо в Турції дорожче перебути цю зиму, то все рівно заради дітей поїхали сюди. Дуже багато мені дзвонили. Ви знаєте, мені навіть зараз дзвонять. Дзвонять, хто хоче з Києва поїхати хоча б на 2 місяці на зимові. Тому що діти все рівно вчаться онлайн, розумієте, і багато хто хоче забрати дітей. Я рахую, що це правильно. Тим більше січень це одні канікули будуть. Це зрозуміло. От грибочок. І тепер багато грибів, потім багато курки і все. І залиємо це сметанкою, чесничка накришимо. Так, по-нашому, по-українськи, по-багатому. Ось. І от з Литви у мене приїхали з Латвії, є одні приїхали з Литви. І знаєте, одні у мене приїхали з Швейцарії, одних я зустрічаю, приїхали з Австрії. І причому, знаєте, всі в один голос кажуть, що це, попри Європу, Туреччина – це рай. Ми не розуміли, що таке дає нам Туреччина, а знаєте, не розуміли, нам то не треба було. Відпочили на морі та й все. Правильно?
А ми зрозуміли коли. Тепер ми зрозуміли, під час війни, що нас порозкидало, я теж дуже дякую Богові, що я дуже близько біля України. Ну, сіли за руль та й поїхали. У мене є такі, що взяли, поїхали. Є такі з Дніпра, які зараз поїхали, опинилися, кажуть, ой, у нас все нормально, поїхали, бо діти не витримали. І зараз дзвонять, кажуть, ой, світла нема, вчитись неможливо, нічого неможливо, дуже шкодуємо, що уїхали. Підлікуватися. Знаєте, тільки тепер ми, як то по-українськи, осознали, що море дає нашим дітям лікування і нам особисто, але не тільки в жару. Виявляється, взимку це дуже корисно. Причому тут Аланія, клімат, який на рівні моря, да, одинаково практично. І я не зустрічала людей, у яких проблеми з тиском. Є люди, котрі у мене навіть є українці, котрі приїхали з Сибіру. Я завжди їх питаю, у них в Сибіру були проблеми з тиском. Зараз кажуть, що організм адаптувався. Які в нас добрі гриби. Отак. Багато-багато грибочків тушкуємо. Що ми сюди? Чесничку багато треба, да? І зробимо просто натушкуємо м'ясо. Сметанка знайшла я в Туреччині сметанку, дивіться. Може, хто не знає. Крема. Крема сметана, у них пишеться крема, щоб ви знали. Я теж багато шукала раз і не могла знайти. Чисто як наша сметанка, зараз покажу. Зараз, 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 де в мене лопаточка, прямо лопаточкою наберу, дивіться. Боже. Просто чудово. Ой. Дівчата, сьогодні буде бануш прекрасний. Ану, дивіться на ці грибочки. Бачите? Це спеції жовтенькі, жовтеньке масло. Ось можна навіть накрити, щоб з грибочками. Я накрию, щоб потушилося з грибочками. І до цього дрібненько накрию м'ясо. О, потушимо. Ой, мої хороші.
Як же я вас люблю. Ось. Ось. Ну і, знаєте, різко-різко в цей час люди, коли поїхавши по Європі, зрозуміли, що трішечки Європа — це не наше. <laughs> Так, порядок там. Але нам, українцям, дуже важко жити, коли у нас немає налічки на руках. Що Європа — це країна, де діють закони. Крок вправо, крок вліво, плати бабки. Мені так цікаво, німці, я ж за ними наблюдаю, Боже, і собі думаю, от німці, ви ж у Німеччині себе чи у любих скандинавських країнах, о, дрібненько накришу курочку, в любих скандинавських країнах так гарно слідкуєте, не викидаєте сміття, машини кладете по правилам. Наблюдай, як вони себе ведуть в Туреччині. Тобто всім подобається безпорядок в Туреччині, класти машину, де попало, сміття не сортувати, не економити світло та й воду. Тобто їм це дуже сподобалося. А я, дурненька, думала, що це вони такі чемні і класні у себе. А виявляється, мої дорогенькі, що у себе вони це роблять тільки тому, що їх наказують рубльом. Я думаю, що і Туреччина дойде до цього, тому що, ну, багатьом не подобається, що да, хоча сміття і прибирається, все робиться, вони пробують. Ви знаєте, якщо б вони цього не робили, то тут би було, боже мій, і сміття по вуха. Я вам скажу, дивіться, Аланія, вони кроплять, щоб не було комарів, гризунів. Кожен тиждень всі каналізаційні люки, кожен комплекс, вони чистять, вони роблять порядок. Це дуже добре. А ми живемо територіально, що нам взагалі супер кайф. Чому скажу? Ой, грибочки мої тушаться. Та й все, можна це все накидати і тушити, правда? Ось і все посолимо, а в кінці додамо спеції, ні? І натушимо таку велику. Боже, я так за цим скучила. Що вам казати? Ось, і Знаєте, ви мені напишіть. От я ніколи не думала, що здоров'я може бути на першому плані. Я, знаєте, займалася бізнесом, думала, де заробити, щоб нагодувати дітей, щоб підняти онуків. А виявляється, я зовсім не про те думала. Треба здоров'я. Саме більше треба здоров'я. І його не купиш ні за які гроші. І коли я тут дивлюся цих європейців, старичків, і вже поприходили багато українців, знаєте, тут так цікаво, спочатку була молодь в Аланії українська. Літом вони відпочивали, є такі, що познімали квартири на рік і уїхали собі до Києва чи там до якого міста. А зняли на рік на переміну, їм прийшли їхні батьки. <laughs> І так цікаво, знаєте, походу я знаю їхніх батьків, тому що вони дивляться Фейсбук, а діти були, батьки мені дзвонили, а діти приїжджали <laughs> влітку. Зараз вони свої квартири не здали, закріпили за собою на рік і знову приїжджають батьки. І так класно, знаєте, українці не приходять. Ой, пані Марина, можна у вас велику каструлю позичити? Можна у вас ще щось? Знаєте, коли були молоді, ну, вони ходили на море, я їх зустрічала, але рідко. А тепер, коли приїхали їхні батьки, то батьки насолоджуються, кожного тижня ходять на ринок, тому що ринок тут взагалі бомба-граната. Тут натуральні продукти і він дуже дешевий. І ці батьки зараз готують, щось мене питають. Пані Марина, розкажіть то, як зробити, розкажіть то, ділимося рецептами. Тобто батьки зразу вже вкурили, що таке, вкусили оцей смак, що це здорово, що здорове харчування. Знаєте, я вже живу практично другий рік, зараз новий рік буду святкувати ще один. Я вже привикла. І я, знаєте, не осознаю навіть те, що реально живу в раю, що корисні продукти натуральні, що це дуже важливо. Навіть я смію собі не осознавати цього. А виявляється, це дуже важливо. Коли вони приїжджають сюди і мені про це нагадують, думаю, блін, Боже, а як я швидко це забула. І люди ставлять саме здоров'я на перший план.
І, напевно, це важливо. І я собі йду, от сьогодні пішла з ринку, накупила того, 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 думаю, боже, у мене морквочка свіжесенька, знаєте, така натуральна, як без городу її викопав. Дивлюся, у мене грибочки теж такі смачні. Ківі. Я зараз вам покажу, що кожного дня тут вживають українці. Ось, не тому, що я вихваляюся. Я скажу, що це дуже нормально, навіть якщо закінчиться війна, мати тут собі житло для зимівлі. Бо, наприклад, мені, я не можу зимувати, хоча я дуже люблю Україну, але вже після інсульта, ну, не дозволяє мій організм. Просто я там в Україні, то я тільки на таблетках. Ціле літо я планую жити і так і планувала, що я буду жити в Україні, тому що я буду з задоволенням щось у себе на городі, на участку щось робити, щось вирощувати, а потім просто їхати до тепла. І мені здається, що це треба залишити, щоб це у нас було, особливо, коли у нас є батьки. Знаєте, взагалі круто, мої хороші, коли діти роблять отакий подарунок. У мене тут є одна підписниця, вона з Вінниці, а її діти зібралися і купили тут квартиру в моїй компанії. Тобто діти купили і син, і дочка, купили для мами, а самі, так як вони працюють, приїжджають просто з внуками побути на морі в сезон. А маму залишили тут. І я вам скажу, я такою білою завістю завидую тій мамі. Вона приходить в гості, ми спілкуємося, бо багато українців. І мені так завидно, Боже, ну ростила жінка дітей, виростила, вивчила, і вони їй в подарунок зробили ось такий подарунок і для себе, і для мами. І привозять своїх внуків сюди. І мама здорова, вони впевнені, що в мами все в порядку. Мама харчується корисно, маму не турбує тиск, не болять ніжки, мама займається спортом у свої 67, по-моєму, чи 68 років. І це так класно, мої дорогенькі. А саме головне, що це ось рядишком з Україною. Сіла на машину, чи одна, ну, я вже навіть стараюся, якщо хтось їде, стараюся компанювати, тому що в мене підписників багато і вже стараюся збирати їх докупи, щоб дешевше було і так класно взагалі, мої хороші. Ну, далі люди дзвонять, далі хочуть квартиру, шукають. Це дуже важко, але можливо знайти. Тобто не питання.
Ось так, ось таке життя в Туреччині. І скажу вам одне. Да, мене багато критикують, але я знаю, що багатьом людям дуже необхідно знати, вони хочуть приїхати, вони мріяли про житло, вони його отримали. І саме для них я є тою людиною, тим перекладачем, чим можу їм допомогти в різних перевезеннях. Я локаційно знаю людей і можу щось порадити, коли можу. Ну, не все можу, я не все вмію, вибачайте, і не все можу. Але що можу, то стараюся. І це круто. І це круто, що, ще раз скажу, себе в другій країні поважати і щоб вас поважали в другій країні, не тільки в своїй, а ще в другій. Ну, це саме головне. Тому, мої дорогенькі, я рада вам показувати, підсказувати, що тут відбувається. Я вам скажу, я живу почти 2 роки і не все тут знаю. Розумієте, і вчуся. Зараз вивчаю турецьку і бачу, що вона все більше до мене відкривається, та мова турецька. І коли, особливо коли приїжджають українці, з чого ж я почала, котрі жили в Європі, уже багато років не жили в Україні, бо є такі по 8, по 10, і приїжджають от з Чехії. У мене зараз приїхали, ну, знайомі недалеко, вони приїхали з Чехії. Вони жили, працювали в Чехії, переїхали сюди. З Австрії переїхали, з Латвії переїхали. Тобто це ті люди, які не жили в Україні, розумієте, але це українці. І вони можуть порівнювати. А я знаю від них, бо вони мені дуже близькі, я з ними постійно розмовляю. Хоча я сама була по Європі і сама колись шукала житло коло моря, і якось мені не піднімалися руки там купити, ну чомусь видно, щось відчувало. Щось відчувало, і ну, мені кажуть, ой, може бути в Туреччині війна. Та війна може бути де хочеш, мої хороші. Все в Божих руках. Розумієте, треба робити уже і сьогодні, задумали, робимо. Ось і все. Тому що життя показало, що ми не можемо, знаєте, Боженька там, ми плануємо, а він все реалізовує. Так що наші плани можуть бути і не так, як нам хотілося. Але просимо Бога, тримаємося Божих заповідей, знаєте, щоб минали оці біди, а якщо навіть вони приходять, то ми повинні їх достойно, ці всі випробування і біди достойно вистояти. А я вас люблю і обожнюю. Не забудьте поділитися цим відео, не забудьте підписатися, тому що дуже часто мене блокують.
Ось, тому що багатьом це не подобається, що я говорю. Їм, напевно, моя мова не подобається, їм, напевно, дуже багато не подобається чогось. Ну, але ми непереможні. Я вас все рівно люблю і обожнюю, тому не забувайте ще раз підписатися і покласти лайки. Па-па, мої хороші, з вами була пані Марина, а ми вже тушкуємо, дивіться, м'яско. Ось так потушкуємо, потім зальємо сметанкою і будемо їсти з мамаличкою. <laughs> Па-па, мої любі!